Вітаю вас, любі друзі, брати і сестри. Мене звати Родіон, я пастор Церкви Христа Спасителя з міста Курахова Донецької області. На даний час моє місто окуповано і церква наша в Росії. Я сам живу в місті Рівному і, знаєте, я відчуваю потяг продовжувати моє служіння і ділитись з людьми, ділитись з вами Словом Божим і тим, тими відкриттями, які Господь дарував мені. Тому я вирішив розпочати записувати відео, яке я назвав «Три хвилини з пастором», і я вірю, що за три хвилини, за ці три хвилини Господь зможе щось відкрити і вам через е, пізнання Слова Божого. Сьогодні ми почнемо з сто другого псалму. Я прочитаю його на російській мові, бо у мене ще немає Біблії на українськ-, на українській мові, але буду намагатись говорити українською. Псалом сто другий, второй стих. «Благослови, душа моя Господа, и не забывай всех благодеяний Его. Он прощает все беззакония твои, исцеляет все недуги твои, избавляет от могилы жизнь твою, венчает тебя милостью и щедротами, насыщает благами желание твое, обновляется, подобно орлу, юность твоя». Друзі, я от, я розмірковував, я думав, чому Давид такий впевнений? Чому він, знаєте, каже, Господь прощає всі гріхи, всі беззаконня, і Господь зціляє від всякої, від всякої хвороби. Знаєте чому? Тому що він через все це вже проходив. Якщо ми читаємо псалми, ми побачимо з вами, як багато е, Давид каже, до мене прийшла хвороба неісцеліма, до мене прийшли хвороби неісцелімі, але я волав до Бога, але я покладався на нього, і Господь зцілив мене. Давид – це той, хто мог, міг сказати, Господь прощає всі, всі беззаконня. Бо знаєте, якщо, е, якщо згадати історію з Урієм Хітіянином, з його дружиною, то ми можемо бачити, які тяжкі гріхи Бог може прощати. І Давид, він знав милість Божу, він казав, що милість Господня, вона краще, ніж життя. Друзі, я не знаю, в якої ви ситуації сьогодні знаходитесь. Може, ви в хворобі, може, ви, на вас вина гріха. Все, що я хочу вам сказати сьогодні Словом Божим, і я вірю, Господь каже вам, покайся, і я прощу, прощу тебе. Покайся, ти думаєш, що це гріх, я не можу тобі простити. Бог каже, я прощаю всі беззаконня твої. Господь каже, прийди до мене, і я звільну, звільню тебе від твоєї хвороби, бо Христос був, бо в ранах Христа тобі дароване зцілення. Будьте благословенні, друзі, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.